Усім доброго дня! Слава Україні! З радістю вітаю вас на каналі Оленка Вишиває. Сьогодні в мене вже 8 січня, настав новий рік. Вітаю вас з усіма минулими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, з Водохрещем. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів, творчого натхнення, мирних днів та ночей, радісних думок, приємних емоцій. Нехай здійснюються всі ваші мрії. Ну і, звичайно ж, наша спільна найголовніша мрія. З минулого вишивального щоденника минуло більше місяця. Якось так склалося, що в грудні робота, предсвяткові приготування та, власне, і свята займали весь час. І практично нічого не вишивалося. Я порахувала по своєму рукодільному щоденнику, що було всього-навсього в мене 5 вишивальних днів у грудні. Тож, хвалитися просуваннями, показувати вам їх я <laughs> не могла, оскільки їх не було. Ну, але вже ось зараз, на початку року, я трошки повишивала, виконала всі завдання вишивальної рулетки, які були обрані в кінці листопада. І, звичайно ж, зараз поділюся з вами своїми хрестиками, своїми процесами, своїми просуваннями. Тож зараз буде фрагмент, який було записано 29 листопада, коли я обирала завдання вишивальної рулетки. Тож подивимося, яким буде перше завдання, що обере мені вишивальна рулетка. Дуже цікаво, що це буде. Так. Що ж, ну і я бачу, що це процес фіалки. Я надзвичайно задоволена, люблю його. Вже не раз про це говорила у своїх відео. Подивимося, скільки тут буде півхрестиків. Так, теж норма не маленька. 800 півхрестиків. Нагадаю вам, який вигляд буде мати ця робота після завершення. І ось так виглядає цей процес зараз. Ось такі мої квіточки. Нагадаю, це моя схема по картинці з інтернету. Вишиваю на гобеленовій сітці нитками DMC. І буду просуватися тепер вправо, буду вишивати ось цю жовтеньку фіалочку, листочки справа. Ну і подивимося, наскільки приросте ця робота. А тепер обираємо друге завдання вишивальної рулетки. І я думаю, ви помітили, <laughs> що моя рулетка змінилася. Просто кілька хвилин тому я помітила, що я не прибрала з рулетки вже завершений процес, мій весняний великодній віночок. Ну і тепер я виправилася.
І тут з'явилося два нових сектори. Це новий старт і новорічна іграшка. Ну, або якийсь інший процес на пластику, звичайно, швидше за все, це буде прикраса на ялинку. А новий старт нехай поки буде сюрпризом. Тож, обираємо з вами друге завдання вишивальної рулетки. Тепер стало ще набагато цікавіше, цей процес ще більш цікавий. Так, ну і це ще одна моя багатоколірка «Різдвяний затишок». Це прекрасно. Давайте подивимося, скільки буде півхрестиків. Хотілося б, щоб їх було багато. Так, ну але 400 півхрестиків це теж непогано. Нагадаю, це ще одна моя багатобарвна схема. І ось такий вигляд зараз має ця краса, мій різдвяний затишок. Останні мої півхрестики були ось на цьому фрагменті віконця. Ну і далі я тут буду продовжувати вишивати. 400 півхрестиків це <laughs> зовсім небагато. Ну, але думаю, все ж таки, можливо, зірочка вже більш так буде проявлятися, з'явиться. Може, вверх піду, вправо, подивимось. І нарешті обираємо третє, завершальне для цього відео завдання вишивальної рулетки. Так, дуже цікаво. Невже? Так, і це новий старт. <laughs> Що ж, я дуже рада. Це чудово. Давайте ми з вами зараз подивимося, скільки тут буде хрестиків. Так, якщо вже новий старт, то хотілося, щоб було побільше. Так, ну і це 900 хрестиків, зовсім непогано. Тож я йду вишивати і неодмінно буду з вами ділитися своїми успіхами. У мене вже 3 грудня, і я вирішила приготуватися для того, щоб стартувати новий процес. Для цього мені потрібно для початку обробити краї тканини. І ось так я швом зигзаг вже обробила свою тканинку і буду починати. А вишивати я буду ось такі ніжні, прекрасні весняні квіточки. Це замовлення мого чоловіка. Він дуже любить ці квіти, та й мені вони дуже подобаються. І тому, коли ми побачили ось таку схему, то одразу вирішили, що така картинка повинна бути в нашій оселі.
В одному з попередніх відео я показувала вам, що купила тканину ось такого молочного кольору. Мені здається, що зараз камера дуже добре передає колір тканини. Це Мурано 32-го каунту. І ви можете бачити, що я вже відмітила собі тут місце, з якого я буду починати вишивати. Наразі ниточки в мене організовані ось так просто в коробочці. Я зібрала потрібні мені кольори. Можливо, тут вони ще не всі, частина в маминому процесі, але я буду <laughs> ними користуватися. По технічних характеристиках розмір цієї вишивки 148 на 197 хрестиків. Ну, тут є і півхрестик, і бекстіч, звичайно ж, і 49 чистих кольорів, і 17 блендів. Тобто робота така непростенька, але я думаю, що із задоволенням помаленьку вона буде в мене вишиватися. 22 грудня, і в мене повним ходом іде підготовка до Різдва, до Нового року. Самі собі створюємо настрій, прикрашаємо нашу оселю. Поки що в мене ось такий тут творчий безлад, але ще трошки і буде дуже-дуже гарно і затишно вдома. Христос народився! Сьогодні 25 грудня, і я бажаю вам усім добра, миру та затишку в цей чудовий день. І хочу показати вам свою ялиночку, вже прикрашену. Тут в мене є найрізноманітніші іграшки, і рукодільні. Ось можете бачити сплетеного гачком ангелика, і вишиті, і куплені, і скляні, і дерев'яні, і абсолютно різні, і з мого дитинства, і навіть з дитинства моєї мами. Навіть є дореволюційна кулька одна, ну зараз її тут не видно. Тобто абсолютно-абсолютно різні. Така ялинка, як сімейний фотоальбом. Можна згадувати різні часи, різні роки, різні епохи. І все це на одній ялиночці. І ще маю ось таку ялиночку. Так само вона прикрашена тут і моїми вишитими іграшками, і ось такими всякими різними. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я <laughs> надзвичайно полюбляю цю справу прикрашання оселі до новорічних різдвяних свят. А тут у мене букет із живих гілочок ялинки, імператриця Євгенія на стіні. Ось така в мене тут краса.
30 грудня, і в нас уже готовий торт на Новий рік. Чудовий бісквітний торт з чорносливом та горіхами. І дуже-дуже смачний. Дуже гарний і дуже смачний. Хочу показати вам таку гарну оригінальну скриньку, чи то скриньку, чи то шафку, яку мені подарував чоловік на Новий рік. Подивіться, яка вона гарненька, я ніколи такого не бачила. Це ось такі дві половинки, які розкриваються, і ми одержуємо ось такі гарні полички, де можна зберігати різні дрібнички. Тут може бути або щось рукодільне, або якісь гудзички, або якісь прикраси. А ось так вона виглядає в закритому вигляді. Подивіться, яка цікава річ і дуже гарна. <laughs> В неї така необроблена деревина, і вона дуже гарно підходить до меблів у цій кімнаті. Ось так вона відкривається, трошки мені складно відкрити її однією рукою. І ми бачимо ось оці полички всередині. Ну, загалом вона може і в закритому вигляді стояти, і ось так відкрита. Ну, дуже гарна і цікава. 8 січня, і я готова показати вам свої результати у вишивці, результати виконання завдань вишивальної рулетки, які були обрані 29 листопада. І перше, що я вам покажу, це мої фіалочки. І як ви бачите, у мене <clears throat> ось тут повністю вишилися всі оці пелюсточки. Загалом я вишила 858 півхрестиків, вишивала ось оці зелені листочки, додавалися такі яскраві кольори, трошки заповнилися тіні, і виходить ось така об'ємна, гарна робота. Ще краще зараз видніються ось ці крапельки води на листочку та на квіточці. Загалом мені дуже подобається результат. І ось так, змінюючи процеси, відповідно до гри, якось так на повний смак відчуваєш кожен з них і одержуєш найбільшу насолоду від вишивки. Ще додам, що в цій роботі зараз у мене готово 44,3%. Тож з нетерпінням буду чекати наступної зустрічі із своїми фіалками. А другий процес, який я вишивала, це процес «Різдвяний затишок». І я думаю, ви можете бачити, що я досить таки непогано просунулася у цій вишивці. Замість 400 півхрестиків я вишила 526. З'явилася в мене ось оця жовтенька зірочка, іграшки, вогники якось так більш чітко стали проявлятися. І, звичайно ж, ось тут вверх я рухалася і вправо, багато зеленими відтінками вишивала. Звичайно ж, ниточка так розходиться по тканині, ці півхрестики розбігаються, Тут навіть так конкретно і не побачиш, де ті 500 півхрестиків, але загалом можна побачити, що робота просувається і виходить, як на мене, дуже і дуже гарно. І третім завданням вишивальної рулетки у мене був новий старт. І цим стартом була медунка. Так тепер буде в мене називатися ця вишивка, цей процес. І на своїх екранах ви можете бачити, як на зараз виглядає ця вишивка. З'явилися в мене ось тут такі дві квіточки і листочок. Можу сказати, що процес досить цікавий, але не з легких. Всього я тут вишила 939 хрестиків, дуже багато відтіночків, але мені дуже подобається вишивати, і я думаю, результат буде дуже гарним. Я переорганізувала ниточки для цієї роботи в ось таку чудову коробочку. Бачите, тут виймаються перегородочки, це дуже зручно, можна собі сформувати так, як вам це зручно. У мене тут і на бобінках ниточки, і в моточках лежать, і є місце для ножичок. Тож загалом так компактно і дуже акуратно все це виглядає. Також хочу показати вам свої невеликі просування у моєму шалику. Бачите, перейшла я вже на новий моточок, і наразі у мене вив'язується 41 ряд. Напевно, з попереднього відео всього декілька рядів у мене додалося. Ну, але бачите, як це все гарно виходить, як гарно перетікають відтіночки один в інший. Дуже гарно це все виходить, тільки, <laughs> на жаль, в мене було, як я вже говорила, дуже і дуже мало часу на рукоділля в минулому місяці. Ну і наостанок я хочу підвести підсумки минулого вишивального року. Я завжди веду такий собі вишивальний щоденник, але в основному це в мене відбувається в електронному вигляді, в календарі, в телефоні. Я кожного дня відзначаю, який процес я вишивала і скільки там хрестиків чи півхрестиків було вишито, якщо, звичайно, це підраховується. І потім в кінці року я заношу всю цю інформацію, перевожу у паперовий вигляд. Ну і цього року у мене ось новий записничок, і в такому вигляді це в мене все ось тут записано. Ну і що ж ми бачимо? Цього року у мене було 10 вишивальних процесів. Перший – це фіалки по своїй схемі. Але, як ви можете бачити, я їх вишивала всього-навсього 19 днів. Другим процесом був різдвяний затишок 26 днів. Третім процесом різдвяна серветка 14 днів. Четвертим процесом подушка по Уільяму Моррісу 15 днів. П'ятий процес о Christmas Tree всього-навсього 8 днів. Шостий процес – це був дятлик. Це був старт, і вишивала я його аж цілих 49 днів. Справді багато порівняно з іншими процесами.
Сьомим процесом і ще одним стартом була ожинка. Ну, на відміну від дятлика, це був і фініш цього року, і вишивалася вона 51 день. Восьмий процес це був так само і старт, і фініш, це великодній віночок, вишивався 26 днів. І ще в мене був дев'ятий процес, це були колібрі і квіти по схемі Dimensions, і це був фініш. Ця вишивка була розпочата у 2009 році, і я за 4 дні її закінчила навесні. Ну і десятим процесом, і ще одним стартом була медунка, яку я вишивала 4 дні. Ну, я думаю, всі бачать ось ту цифру, скільки всього хрестиків я вишила протягом року. Трошки більше за 30 тисяч і 11 тисяч півхрестиків. Якщо це все разом перерахувати в хрестики, то вийде трошки більше за 35 тисяч хрестиків. Ось така моя швидкість. Ось такі мої результати у вишивці протягом 2023 року. Але крім того, 23-й рік в мене був також і роком великих оформлень. Всього в мене було оформлено 6 робіт, і також 2 переоформлені. Ну і готові вишивки 2 ми вставили в рамочки, одразу ж оформили. Тож рік був урожайним на оформлення. І зараз я вам ставлю коротенький ролик, щоб нагадати вам про мої оформлені вишиті картини. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю всім гарного настрою, натхнення і до наступних зустрічей у наступних вишивальних щоденниках.